Дослідження показало, що дієта з високим вмістом клітковини полегшує симптоми хвороби Альцгеймера, заспокоюючи зв'язок кишечника з мозком. Кишечник і Альцгеймер – несподівана зв'язок і роль клітковини в підтримці здоров'я мозку. В останні роки все більше наукових досліджень підтверджують тісний взаємозв'язок між станом кишечника і здоров'ям мозку. Цей зв'язок, який часто називають віссю кишечник-мозок, має величезний вплив на наше загальне самопочуття, включаючи когнітивні функції та ризик розвитку нейродегенеративних захворювань. Недавнє дослідження, опубліковане в Cell Reports, проливає світло на дивовижну роль імунної системи кишечника у розвитку хвороби Альцгеймера, А Д, та підкреслює потенціал дієти з високим вмістом клітковини як терапевтичного підходу. Чому кишечник так важливий для здоров'я мозку? Перш ніж заглиблюватися в деталі дослідження, важливо зрозуміти, чому кишечник вважається ключовим гравцем у підтримці здоров'я мозку. У нашому кишечнику мешкає трильйони мікроорганізмів, що складають мікробіом. Цей мікробіом не просто допомагає перетравлювати їжу, але також відіграє важливу роль в імунній системі, виробництві нейромедіаторів та загальному метаболізмі. Порушення балансу мікробіома, відоме як дисбактеріоз, може призвести до цілого ряду проблем зі здоров'ям, включаючи запалення, порушення імунітету та погіршення когнітивних функцій. Мікробіом та нейромедіатори. Кишкові бактерії беруть участь у виробництві нейромедіаторів, таких як серотонін, допамін та гамк, які відіграють вирішальну роль у регуляції настрою, сну та когнітивних функцій. Дисбактеріоз може привести до дефіциту цих нейротрансмітерів, що негативно позначається на роботі мозку. Запалення і вісь кишечник-мозок. Дисбактеріоз часто супроводжується підвищеним рівнем запалення в кишечнику. Запальні молекули можуть проникати через кишкову стінку і потрапляти в кров, негативно впливаючи на мозок. Хронічне запалення мозку є одним з ключових факторів розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Імунна система і кишечник, як уже згадувалося, в кишечнику знаходиться велика частина імунних клітин організму. Ці клітини відіграють важливу роль у захисті організму від патогенів та підтримці імунного балансу. Дисбактеріоз може порушити роботу імунної системи, що призводить до аутоімунних захворювань і запальних процесів в мозку. Нове дослідження – імунна система кишечника та хвороба Альцгеймера.
Дослідження, проведене Інститутом Бака, відкриває нову перспективу щодо взаємозв'язку між імунною системою кишечника та хворобою Альцгеймера. Вчені виявили, що у мишей з генетичною схильністю до хвороби Альцгеймера спостерігається зниження кількості певних В-клітин, що продукують антитіла, необхідних для підтримки балансу мікробіома. Ці В-клітини демонструють ознаки міграції до мозку, де вони накопичуються в області твердої мозкової оболонки. Ключовим висновком було те, що ці мігруючі В-клітини розпізнають бактерії, що живуть у кишечнику, і реагують на сигнали хемокінів, що виробляються гліальними клітинами мозку. Вчені припустили, що хронічне запалення в головному мозку може викликати викид хемокінів, які, в свою чергу, залучають В-клітини з кишечника. Роль клітковини, харчування імунної системи та зменшення запалення. Що особливо цікаво, так це те, що годування мишей з хворобою Альцгеймера дієтою з високим вмістом клітковини, а саме інуліном, призвело до відновлення балансу в кишечнику і зниження міграції В-клітин в головний мозок. Вчені пояснюють це тим, що клітковина стимулює ріст корисних бактерій в кишечнику, які виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, К Ц Ж К, такі як бутират, ацетат і пропіонат. К Ц Ж К мають протизапальні властивості і можуть сприятливо впливати на мозок. К Ц Ж К і бар'єрна функція кишечника. К Ц Ж К зміцнюють бар'єрну функцію кишечника, запобігаючи проходженню запальних молекул в кровотік і мозок. К Ц Ж К і нейропротекція. К Ц Ж К надають нейропротекторну дію, захищаючи нейрони від пошкоджень і покращуючи когнітивні функції. К Ц Ж К та імуномодуляція. К Ц Ж К модулюють роботу імунної системи, знижуючи запалення і покращуючи імунний баланс. Особистий досвід та спостереження. Я давно цікавлюся тісним взаємозв'язком між харчуванням і здоров'ям мозку. У своїй практиці я часто спостерігаю, як зміни в дієті, особливо збільшення споживання клітковини, позитивно впливають на когнітивні функції та настрій моїх пацієнтів. Багато з них повідомляють про поліпшення пам'яті, зосередженості та зниження тривожності після переходу на більш багату клітковиною дієту. Особисто я намагаюся включити в свій раціон різноманітні джерела клітковини, такі як овочі, фрукти, цільні зерна та бобові. Я також приймаю харчові добавки з пребіотиками, щоб підтримати здоров'я кишечника та покращити засвоєння поживних речовин. Що це означає для нас? Результати цього дослідження підкреслюють важливість підтримки здорового кишечника для здоров'я мозку.
Дієта з високим вмістом клітковини може бути ефективним способом зниження ризику розвитку хвороби Альцгеймера та інших нейродегенеративних захворювань. Однак важливо пам'ятати, що це лише один із факторів, що впливають на здоров'я мозку. Інші важливі фактори включають фізичну активність, здоровий сон, управління стресом та соціальну активність. Рекомендація. Збільште споживання клітковини, намагайтеся вживати щонайменше двадцять п'ять-тридцять грамів клітковини на день. Їжте різноманітні продукти, включайте у свій раціон різноманітні джерела клітковини, такі як овочі, фрукти, цільні зерна, бобові та горіхи. Подумайте про прийом пребіотиків. Пребіотики – це харчові волокна, які стимулюють ріст корисних бактерій у кишечнику. Вони містяться в таких продуктах, як цибуля, часник, банани та спаржа. Слідкуйте за своїм здоров'ям кишечника, якщо у вас є проблеми з травленням, зверніться до лікаря. Підтримуйте здоровий спосіб життя, регулярно займайтеся фізичними вправами, висипайтеся, керуйте стресом і підтримуйте соціальну активність. Укладення. Дослідження, присвячене ролі імунної системи кишечника в розвитку хвороби Альцгеймера, відкриває нові перспективи для профілактики і лікування цього захворювання. Дієта з високим вмістом клітковини може бути ефективним способом підтримки здоров'я мозку та зменшення ризику розвитку нейродегенеративних захворювань. Однак важливо пам'ятати, що здоров'я мозку – це результат комплексного підходу, що включає здорове харчування, фізичну активність, здоровий сон, управління стресом і соціальну активність. Інвестуючи в здоров'я кишечника, ми інвестуємо в здоров'я нашого мозку і загальне благополуччя.